Тому я за парк, я за реабілітаційний центр.
Ми з хлопцями розробляли цю ідею вже півтора року десь. Від моменту, коли ми перший раз пішли на сесію, це було 11 місяців тому назад. Ніхто нічого не говорив, всі чекали. Ми виступили ще раз, теж всі мовчали. Ми виступилися, появилися вже сторони, які проти. Хочу зазначити, що ми не проти парку ветеранів.
Ми зараз говоримо, ну, неспівставимі речі. Тобто ми зараз відстоїмо три дерева, ну так, грубо. І інтереси цих хлопців, мешканців міста, які тут живуть, навіть які тут не живуть.
Кущі навіть, не три дерева.
Тому що я з пораненнями лежав і в Харкові, і в Києві лікувався, і у Львові, і в Івано-Франківську. Ну просто мене, не рахуючи тоді ще Бахмута, і там таке, як це, ну так сталося. На жаль, війна не закінчилася. І навіть якщо тут буде побудований Софіївка, буде цей, не хватить цих реабілітаційних центрів.
Чи може там бути парк? Може. Питання, чи може він бути той парк з реабілітаційним центром? Так, може бути. Чи може він бути без реабілітаційного центру? Може бути. А чи може там не бути парку? Може. Але давайте знаходити точки дотику.
Ми за те, щоб шукати компроміс. Компроміс, але основне моє питання, щоб реабілітаційний центр був.